Пліч-опліч, крізь вітер і воду. Ми стоїмо з нашими солдатами. Вода відображає нас так само, як ми відображаємо обов'язок і честь. Ми ведемо солдатів, розбудовуємо сержантський корпус, тримаємо слово. Ми сержанти одинадцятої бригади імені Михайла Грушевського. Це наша честь, наша сила, наша кредо. Я сержант.
Я сержант.
Лідер і наставник для солдатів.
Лідер і наставник для солдатів, помічник для командира.
Відповідальний, цілеспрямований.
Відповідальний, цілеспрямований, здатний приймати самостійні рішення.
Я пишаюсь своїм званням.
Я пишаюсь своїм званням. Я усвідомлюю свій обов'язок перед командирами та солдатами.
Своїми діями я здобуду їхню довіру та повагу.
Своїми діями я здобуду їхню довіру та повагу.
Моя віра в перемогу.
Моя віра в перемогу, мій орієнтир у бою.
Виконання завдань та турбота про підлеглих.
Виконання завдання та турбота про підлеглих завжди для мене на першому місці.
Мій девіз – знаю шлях, веду за собою.
Мій девіз – знаю шлях, веду за собою. Я пишаюсь тим,
що можу служити своїй країні.
Що можу служити своїй країні.
Та бути частиною Національної гвардії України.
Та бути частиною Національної гвардії України.